Всі велосипеди з корзинами. Так, ще один з корзини. Це вже три. І навіть четвертий. <laughs> Онука теж, йому виповнюється 6 років, і він сказав, що буде мамі допомагати везти продукти з магазину, з базару. О, так. То я йому причепив таку корзину. Не знаю, може, дуже велика. <laughs> Але іншої не знайшов. Стара корзинка, така, я її отак от трохи прикріпив, стягнув такими пластмасовими. І вона дуже-дуже кріпка. О, бачите? Отак от. О. І ще купив йому отакі фонарики. Так, да? О, менше, менше, більше. Ой. Так, завжди дивлюся, щоб у нього тормоза, гальми були в порядку. Бо він багато разів вже падав. Бачите, а це він літав. О, а це збивав. Вже не першу, ліхтарик не перший. Тут він багато їх вже побив. А тут бачу, що заднього стопу тут був причеплений, його немає. Мабуть, теж вже десь впав. Ну так, необережно їздить. Ну, всі велосипеди готові. О, всі готові. А тільки один спортивний. Ну, це для іншого. Колись собі купив, <clears throat> а зараз не можу вже. Важко, важко на такому їздити.
Тому я їжджу на своєму старому фріцу. Ось він. Повністю оборудовано, всі гальми є. О, колеса. О, ну тут отакі колеса широкі, широкі я відправив вже в Україну, бо там по щебню їздити тільки такі потрібні. Ну і ще для України теж такий підійде. О, можна їздити на такому. Ну, так от. Були ще в мене велосипеди, перевіряв їх, але, ну, роздарив. <laughs> Роздарив, бо вони мені не підійшли. А ці залишилися. Онука, о, мій, доньки, зятю хочу відправити його, бо не їжджу на ньому. Ех, в Україну. Ну і зять нехай стоїть, чекає його, бо він зараз на фронті. О, ну, може, все буде добре. О, це я ж якось так розраховую, що якщо велосипед буде чекати зятя, то й зять приїде. Буде неушкоджений, буде все нормально. Хочу, щоб у моїх доньок було все в порядку, все нормально, щоб зяті повернулися і все було нормально. Так, а оцей вже виходить, що він якось нічий. Ну, поки <laughs> дочка на ньому їздить, на обох їздить. І на цьому. От, оцей, така марка. От, тут сидіння хороше, дуже м'яке. О. Так, а вона на цьому їздить, чомусь цей сподобався. О, тут знову вона щось зробила. От як вони це. Так, ну добре.
Добре. Розказав про велосипеди. Сьогодні хочу вже піти трохи. Ще болить шлунок. Хочу піти на кірху, на оглядовий майданчик. На самій високій горі кірха стоїть. Ну, вище, звичайно, там ця фортеця. Фортеця Чубинська, вона вища. Але якщо брати по шпілю, то, скоріш за все, вище все ж таки. Важко говорити. Болить шлунок. Так, ну що, піду, потихеньку піду. Так, все. До нових зустрічей.